Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного нашою піснею. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Як ви гадаєте, яким повинен бути справжній друг? Так, добрим, вірним, щедрим, веселим, радісним. Як ви думаєте, кому ми можемо стати другом? Так, діткам, тваринам, птахам, рослинам, іграшкам своїм. Справжня дружба, малята, міцна і незламна, як камінці. Але ж ми з вами чи вміємо дружити? Про це нам підскаже відеогра «Чи вміємо ми дружити?».
У вас є справжній друг? Як його звати? Я вам пропоную пограти в гру «Чи вмієш ти дружити?». Я буду показувати зображення, а ви, якщо згодні, показуйте пальчик вгору, а якщо не згодні, то пальчик вниз. Починаємо? Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Робіть добро великі і малі, і будуть друзями всі люди на землі.
Здавна справжніх друзів цінували, поважали, берегли. Про дружбу складали багато прислів'їв та приказок. Давайте пригадаємо, які ми знаємо прислів'я чи приказки. Друг не той, хто медом маже, а той, хто правду скаже. Дерево міцне корінням, а людина друзями.
Сила птаха в крилах, а людини в друзях. Справжній друг пізнається в біді. Нових друзів май, а старих не забувай. Пропоную послухати нову пісню, яка називається «Про дружбу». Прослухаємо і вивчимо її.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Сподіваюсь, сподобалась вам наша пісня про дружбу. Вона весела, ритмічна, енергійна, дружелюбна. Пропоную вивчити перший куплет і ритмічний малюнок першого куплета і слова. Приготувались, малята. Знають всі, коли є друг. Повторили. Знають всі, коли є друг. Все світлішає навкруг. Все світлішає навкруг. Якщо сам не підведеш, якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Це слова першого куплета. Давайте, давайте з вами проспіваємо в повільному темпі. Знають всі, коли є друг. Повторили. Знають всі, коли є друг. Все світлішає навкруг. Повторили. Все світлішає навкруг. Якщо сам. Якщо сам не підведеш. І ще раз. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Добре, весь куплет співаємо. Знають всі, коли є друг, все світлішає навкруг. Якщо сам не підведеш, Друзів більше ти знайдеш. Молодці, малята! А зараз послухайте вірш про друга. Твій друг тобі віддасть усе. І свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. І збільшуване скельце, найкраще у дворі, твій друг із щирим серцем тобі віддасть. Бери. І ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи. І навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить. І посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати. І ти думаєш тоді, як гарно дарувати. На жаль, в дружбі трапляються сварки. А якщо таке вже трапилось, що потрібно зробити, малята? Помиритися, звісно. А що допоможе? Мирилка. Давайте послухаємо мирилку та вивчимо її. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізинець, помирив нас молодець. Давайте вивчимо її. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізинець, помирив нас молодець. Давайте ще раз проспіваємо. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізинець, помирив нас молодець. Послухайте ще одну мирилку. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. А зараз нас запрошує цікава руханка. Якщо друзі усміхаються тобі.
Якщо друзі усміхаються тобі, гей, гей! Якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі. Ти поплескай у долоні, раз, два, три. Якщо мама усміхається тобі, якщо мама усміхається тобі, обійми свою матусю Обійми свою матусю і поцьомай її в щічку раз, два, три. Якщо сонце усміхається тобі, якщо сонце усміхається тобі, знай, що буде день веселий, знай, що буде день веселий, тож пострибай якнайвище до гори. Якщо місяць усміхається тобі, якщо місяць усміхається тобі, це прийшла пора вже спати, це прийшла пора вже спати, свої руки ти під щічку поклади. Якщо ранок усміхається тобі, якщо ранок усміхається тобі, привітай усіх навколо, привітай усіх навколо і до сонця вище ручки підніми. Привіт! Якщо друзі усміхаються.
Малята, а зараз ми пограємо в гру «Доповни слово». Краще гратися не самому, а всі разом. Щасливий той, хто має багато друзів. Того, з ким дружиш, не можна ображати. Справжні друзі завжди одне одному допомагають. Якщо ти провинився, попроси у друга вибачення, вірно. Хто любить ділитися іграшками, той матиме багато друзів. Так. Хто має гарного друга, тому ніколи не сумно. Молодці, малята, ми добре з вами попрацювали. Наше музичне заняття закінчено. Бажаю вам гарного настрою та мати багато друзів. Давайте попрощаємось. До побачення! До побачення!